Оце такий собі йожик в мене. Він в мене вже давно трошки. Такі ниточки у мене були цікавенькі. Травка. Я його, правда, хотіла продати, я його не продала. Я один раз вийшла з такими ігрушечками, нічого не продала і прийшла додому. <laughs> І в'яжу на заказ своїх знайомих та рідних. Ну, коротше, в мене йде процес дарування. Вот, хочу я показати. Ще хотіла показати, дуже багато є очок в мене, носиків. Вот. Є з чого в'язати. Син мені понавиписував з AliExpress. Хочу показати, вчора в мене вродився буквально ночі, в мене все родиться ночі. Іначе не виходить. Отакий жабік. От він. От. Та там такими ножками, ножки в нього такі собі, бамбаються, такі самі ручки, тільки чуть-чуть холофайберів от в кінчики ножок і ручок. Такі очки в нього. Я пробувала пришити так, щоб вони були приплюснуті, але та так негарно. Це родився такий собі братик до ще одного жабіка. Зараз я покажу ще одного. Він в мене вже був. Я вже його показувала, звичайно. Це така буде солодка парочка. От зараз ми його один коло другого. Ось такі вони будуть. Я вже пішов на задній план. А ще я зв'язала, я вже минулого разу показувала у відео сніговика для сестри в Італію. Він поїде в Італію, поїде в Європу, тому що вона там живе. Я їй подарувала вже такого сніговика в червоному одязі. Ну, <coughs> ой, вибачте, щитовідка. Подарувала такого сніговика. Ну, вона вимушена була ним поділитися і захотіла в синьому одязі. Хоча такого точно в синьому одязі я дарувала її мамі. Ну і мама поїхала в Італію, позвонила до мене, сказала, що діло є на 100 тисяч і треба зв'язати. Ну, я, звичайно, довго його в'язала, навірно, добрий місяць. Ну, потрошки в переривах я в'язала щось друге. Коли туловище і голову в'язала, я не брала там нікуди, його в'язала тільки вдома, тому що біленьке, щоб я його не замацькала, не замастила, а вже одежки в'язала, то я брала з собою в дорогу.
Отакий сніговик, він великий, він не влазиться, він сам стоїть. Я його зараз далеко покажу. Отакий він. І він доволі цікавий. Такий він у мене получився несумний, такий замріяний. Отакий у нього кофточка, така шапочка з бомбончиками такими от. Отакі бомбончики. Жопка виділяється жопка, отакий він ззаду. Отакий він ззаду, він був спертий, в нього це загнулося. Тут можна стягнути, тут що дирочка, можна стягнути, я просто не стягнула так, як треба. Легенько зв'язала. Ось така кофточка з таким комірцем в нього. Коротше, все чікі-чікі. В'яжу я ще собі сніговичка, але він буде десь отакого росту, тому що пішли інші нитки, і він в мене получився менший, і якось там була ангора, голд, алізе, і воно стягнуло. Ну, то вже буде для мене, то вже буде для мене. От і все, мабуть, що я хотіла показати. Я ще хочу показати свій диванчик чарівний, свої ігрушечки, які вже були, але вони чекають. Вони чекають, не знаю, чого чекають базару. Ну, не всі. Оце лялечку мені подарила племінничка троєрідної сестрички. Подушечку я собі таку зв'язала. Кіт талісман, він зв'язався перший в цій квартирі. Я його просто сама придумала, того він в мене такий невзрачний і він вдома буде жити. Це символ року, він теж вже лишився вдома. Я його брала на базар, але я разів 5 виходила за 2 роки. Так що я там мала продати? Продала одного дракончика трошки більшого, як цей, і продала 5 котиків. Це за всі ці рази. А ниток пішло, дай Боже. Гроші на нитки йдуть і йдуть. Отакий сніговичок у мене, він був перший зв'язаний, самий перший. Оцей, що я вам показувала, то це вже шостий, навірно, да? А сьомий я в'яжу собі. Шостий. Отакий мішка є. Ну, мішка би продався, звичайно, якби хтось його купив. Ну, такі ігрушки, вони не дуже дешево обходяться і не дуже скоро в'яжуться, тому що вони в'яжуться спицями і нитки не плюш.
От така пара зайчиків у мене ще є. Така дівчинка така вона собі. І ще такий зайчик. Це вона така парочка. Я останній раз була три рази. Оця дівчинка три рази була в руках, як хтось закляв. Ні, нічого я не продала. Оце совіки в мене є, три совіки. Котика я дов'язала. І їжачок теж я дов'язала. Це з недов'язів. Я показувала минулий раз. І от воно в мене залишилося. Я так називаю оцей диван. Ми купили його для того, щоб дивитися телевізор. Він удобний такий, з цими великими подушками такими. І називається чарівний диванчик у мене. Тут живуть іграшки.